Вітаю, друзі, на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Я надихнулася переглядом відео про закупівлю е, хвойних рослин. І на одному каналі одного разу був такий огляд рослин, яких прислали двадцять рослин за шістсот п'ятдесят, здається, гривень. І прислали ще й дві у подарунок. Я подивилася телефон, в коментарях знайшла людину, яка надіслала цю красу, і вирішила знайти його у Viber і написати. Написала і сказала, що двадцять мені забагато, а якщо він мені пришле десять, то буде в самий раз, тому що моя донечка добудовує будинок і ділянка їхня не засаджена клумбами, нічим. І так як вони молоде покоління, яке віддає перевагу саду, якому не потрібно дуже багато уваги, хочуть засадити щось таке, що буде рости, радувати і в любу пору року буде зелене, ми вирішили замовити це замовлення. І ось я отримала посилку, саму коробку вже я не показувала. Вони всі були отак от в лежачому положенні, кожна рослинка в окремий пакет запакована. Е, який це розмір? Дев'ятка, певне, тут ідуть коробочки, вазончики ці. Суміш всередині торфяна. Видно, що рослинка це не перший рік росла, певне, дворічні рослинки, трирічні деякі. Ну і недоліком є те, що не підписані рослини. Тобто людина надіслала мені відео, як він запаковує, відсилає, він там називає їх, ці рослини, які він мені кладе, але ж я не фахівець і я не знаю, як вони називаються. Тому, звичайно, було би краще, щоб він їх підписав, але вже так не сталося, то я буду дивитись тепер по каталогах і дивитись, яка буде рослина, і думаю, що зможу їх класифікувати. Ось таку рослинку він прислав нам у подаруночок. Їх дві, виявилося однакові. Це туйка, і в неї такий трішки якби сизуватий кончик на хвої. Ось їх дві. Висота, певне, десь до двадцяти п'яти сантиметрів кожної. І їх дві однакові. Тобто нам прийшло не десять, а одинадцять. Тепер ось така туя. Це, я так думаю, вона буде низькоросла, шаровидна. Подивлюсь, як вона називається, і вона такий має жовтуватий колір.
Ось така. Це також, я думаю, буде шаровидна, тому що видно вже по тому, як вона формує свою крону, що вона не дає якби центральний стовбур, а йде як кущиком. Ось така рослина, це, певне, якийсь кипарисовик. Ось, цікава. Ось така. Вона прямо, ну це, напевне, ялівець, тому що він такий прямо як бордовуватого кольору. Не знаю, чи камера передасть вам. Ось. І ось такий. Певне, також ялівець, я думаю. Теж, певне, буде низькоросла рослина і кущиком. І було чотири більші рослини. Це, напевне, туя. Я думаю, що це туя не смарагд, тому що якось у неї такі не, не характерні для смарагда е, пагінці. А ось це, певне, туя смарагд. Вона так і формує себе. От. Тепер ось іще одна туя. Це така ніби якби вона росте таким великим кущем, мені здається, високим. І ще ось один, здається, що це кипарисовик все-таки, це не ялівець. Він такий сизий, сизий відтінок має. Ось. Так що отакі обновки, такі рослинки. Я їх зараз залишаю на холодній веранді. І думаю, що вже е, на початку, ну, в середині лютого можна буде їх формувати клумбу і висаджувати. Зима в нас зараз тепла. Зима така, що земля не промерзша. Треба буде з лісу ще привезти ґрунту, для того, щоб він був більш розкислений і хвойний такий, щоб для них було легше проростати, нарощувати кореневу систему. В общем, треба трошки підготуватися до того, щоб їх вже виносити на відкритий простір у клумбу, де вони будуть зростати.
І кому було цікаво, і хто хоче собі замовити, ціна рослинки тридцять п'ять гривень. Ось, ось контакти я даю цієї людини. Шукайте його, у Фейсбуці його немає. І він продає ці рослини, він сам займається їхнім вирощенням. Тобто знайдіть його, чи зателефонуйте, чи знайдіть у Viber, зв'яжіться. І кому цікаво було, кому підходять такі рослини, хто за цю ціну згоден придбати ці рослини, то, будь ласка, зв'язуйтеся з цим продавцем. І нехай у вас все буде зелено, гарно, комфортно і миру на нашій землі. До зустрічі на моєму каналі.